У першому турі президентських виборів на Прикарпатті серйозних порушень не зафіксовано. Про це свідчить відсутність масових скарг від спостерігачів. В обласному відділенні Комітету виборців України стверджують, підстав для ускладнення виборів було більш аніж достатньо, однак ними не скористалися.
Мова йде про включення, масове включення виборців до списків виборців рішеннями дільничних виборчих комісій, що закон не передбачає. Практично ми не зустрічали скарг на цей процес. Відповідно, по жодній дільниці нам невідомо, що визнавали вибори недійсними. Ми спостерігали за таким процесом, як виїзне голосування. Багато про це було сказано, багато було побоювань. Виявили, правда, кілька випадків, коли нібито заяви про голосування вдома писали виборці, які померли.
До другого туру влада проведе ще одну перевірку державного реєстру виборців, адже на окремих дільницях зафіксовані двійники у виборчих списках або ж взагалі відсутність осіб.
Означає, що все ж таки підтвердилася тенденція, що не цілком реєстр виборців був сформований, ну, наприклад, хоча, можливо, якісь були для цього причини. Другий момент, що по районах судові справи теж розглядалися, незначні були включення, десь до п'ятдесяти в основному, десь тридцять, десь сорок.
Нагадаємо, івано-франківці найбільше голосів віддали за Юлію Тимошенко. Удвічі менше мешканців голосувало за Віктора Ющенка. П'ятірку лідерів президентських перегонів доповнюють Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок та Віктор Янукович. Загальноукраїнські результати першого туру мешканців обласного центру не здивували.
Це був передбачений результат. Це просто наслідок тої політики, тої діяльності, яка проводилася п'ять років майже.
Щоб наші люди не ображалися, але буде Янукович перший і Тимошенко другий.
А чому ви так вважаєте?
Мені Тому що люди хочуть змін, вже влада, скажімо так, себе вичерпала повністю причому.
Може і ні. Але я чекала інакших результатів.
А що ви чекали?
Я чекала, що не вийде ні Янукович, що не буде переможцем. Може, в другому турі він і не буде, але я і Юлії Володимирівної не хотіла.
Напередодні другого туру виборів ка ве о остерігаються того, що виборчі комісії формуватимуть лише дві політсили. Тож прогнозують, що знайти спільну мову у спірних ситуаціях їм буде набагато важче.